Усіх вітаю! Сьогодні я хочу зачепити таку тему, що я відчувала, особисто які були мої відчуття, як я тільки приїхала до Польщі і почала працювати на заводі по виготовленню автомобільних фар. В Польщі це називається лямпи самоходові. У мене вже на цьому каналі є дуже багато відео про завод, на якому ми працювали. Кому цікаво, то може собі подивитися. Але зараз я хочу зачепити, власне, душевну сторону, моральну сторону. Як я, людина, яка працювала все життя лікарем в Україні, спочатку лікарем-епідеміологом, потім лікарем-бактеріологом, які в мене були відчуття. Ну, знаєте, коли ми тільки приїхали до Польщі, то, як кажуть всі заробітчани, що вони готові були на будь-яку роботу, аби тільки за щось зачепитися і аби тільки змогти залишитися в Польщі. Ну, це навіть вже тоді не стосується заробітчан, це більше стосується вже людей, які хочуть залишитися в Польщі, іммігрантів. І вони готові були на будь-яку роботу, навіть до самої брудної роботи, то прибиральниками, мити санвузли і так далі. Ну, просто, знаєте, є люди, які мають якісь свої цілі, і вони йдуть до тих цілей, тобто шукають роботу на якийсь короткий період часу. А є люди, які просто приїжджають на заробітки, щоб заробити собі і, наприклад, там покращити своє життя в Україні. Ну, ми відносимося, власне, до категорії людей, які хочуть залишитися жити і працювати в Польщі. І тому ми були згідні на будь-яку роботу, навіть саму принизливу. Ну і що я відчувала на роботі на заводі? Перші дні, як я прийшла, то, звичайно, я була в піднесеному настрої, тому що Ми влаштувалися на роботу. Нам обіцяли зарплату таку, яку ми навіть не мали, працюючи лікарями в Україні з чоловіком. Ну, до прикладу, наша зарплата була в середньому в місяць 2,5 тисячі злотих на руки. Ось, а в перекладі на гривні це, якщо 2000 помножити на 7, то є 14. Ну, то було близько 17-18 тисяч гривень. Працюючи лікарями в Україні, ми мали на півтора ставки 6 тисяч гривень. Тобто ми зразу відчули якесь піднесення, бо на двох це виходить дуже великі гроші. 35 тисяч гривень, це ми вважали, що це дуже великі гроші. Ну і, в принципі, на ці гроші в Польщі легко можна прожити, прохарчуватися, знімати квартиру, заплатити комунальні і ще щось відкласти. Ну і перші дні, знаєте, ми були такі піднесені, що ми в Польщі, що ми маємо роботу. І це, так, знаєте, надихало на подальші наші кроки, які ми мали робити тут в Польщі. Бо хто дивиться наш канал, то він знає, що ми собі тоді поставили ціль працювати за своєю професією в Польщі. Отже, перші дні все було добре, тому що це річка шумить. Тут є річка, вона шумить. І як тільки нас вчили працювати, тобто виготовляти фари, то ніби було все нормально, ніби, ну, спочатку, знаєте, як нові люди прийшли, то на них так і не наїжджають, як то кажуть, не вимагають багато і так далі. Ну, це було так перший, другий тиждень. Потім, як вже почали, як на всіх фабриках і заводах Польщі, почали вимагати роботу швидко, щоб її робили швидко, ну, то, звичайно, я вже почала себе відчувати, знаєте, не дуже добре, тому що в лабораторії останні 9 років, як я працювала, то там роботу швидко не зробиш. Там треба поступово собі, помаленьку сидіти, сіяти свої культури, оглядати їх в мікроскоп, багато писати треба було і так далі. Тобто робота була більш така сидяча. А тут, мало того, що робота 8 годин на ногах, з перервою в півгодини, ну то ще й треба було все робити швидко. Мало того, швидко, треба було робити якісно, щоб не зіпсути, власне, ту фару. Бо там, якщо будеш робити швидко, але десь там нечайно щось зробиш, там, наприклад, ту фару чимось можна, наприклад, якусь риску поставити чи подивитися. Ну, як збираєш саму фару, то там вона збирається з декількох деталей. І, наприклад, треба дуже уважно оглядати всі деталі, чи вони є якісні. Бо буває так, що якісь бувають вкраплення, там чорні чи білі, або якісь інші додаткові такі, ну, як то, елементи можуть потрапити на самі ті деталі. І тому треба робити швидко, але й бути дуже уважним. Ясно, що після такої роботи, як ми працювали в Україні, то не одразу це все зумієш. Ясно, що всі люди, які працювали в Україні на якихось заводах, стояли на якійсь такій лінії, яка от іде така лінія, так, і там або якусь складають деталь, або пакують щось і так далі, то ті люди звикли до такої роботи. А якщо ти собі спокійно сидів і тебе тут кинули на таку роботу, ну то я вам скажу, то не так то й легко. Здавалось би, що кожна людина, будь-яка, може без навчання на заводі прийти і робити. Це не так. Не кожному взагалі дано робити таку роботу. Чому? Тому що там мають бути швидкі монотонні рухи. І якщо такої вправності в людини немає, от людина має, наприклад, такий характер спокійний, то вона зразу не зможе працювати. Наприклад, я дуже боялася за свого чоловіка, що він не зможе працювати. Він така спокійна людина, так все робить виважено, без поспіху і так далі. Але виявилося, що я теж не дуже швидко можу це все робити. Але нічого, тому що вже при кінці роботи, як я вже звільнялася, то я вже навіть вчила наступне покоління працювати. І мене ставили на такі посади, ну як, то не посади, ну просто ставили мене на такі лінії, де я мала багато учнів і вчила, і показувала їм. І мене рахували вже за таку людину, професіонал. Але перші дні це було дуже надзвичайно важко. Ну, але я цю тему почала для чого? Щоб розказати свій психічний і моральний стан. Значить, які були відношення в мене з працівниками поляками? Ну, я вам скажу, не дуже добрі. Тому що, наприклад, мене там поставили біля якогось робота, показали, як працювати, і я працюю, так?
Тут починає на мене, і тут так іде, знаєте, так, перший робот, третій, четвертий, 10-й, і так стоїть коло того робота людина, і один одному передають, щоб робити наступну деталь, тобто збирати докупи ту фару. Ну і мене поставили, наприклад, там десь на четвертий або на п'ятий робот. І на початках, перші дні, звичайно, що я так швидко не могла робити. І бувало так, що той робот затинався, він не хотів працювати. Ну і на мене починали кричати поляки, що давай швидко, бо ти затримуєш лінію і так далі. Але я їм починала пояснювати. По-перше, чого ви на мене кричите? Якщо ви прекрасно розумієте, що людина, яка прийшла новенька, вона не може так швидко робити. По-друге, ви бачите, що той процес є недосконалий, і там ті машини затинаються. Вони кажуть, так, ми бачимо, але все одно давай швидше старайся і так далі. Але мене що саме більше добивало? Що, наприклад, от там є за годину норма, скільки зробити, так, більш-менш. І вони ту годину так пихтять, так швидко, швидко, швидко все. І тут в якийсь момент не вистачає деталей. Наприклад, якоїсь одної детальки, яка є всередині фари, не вистачає, тому що на втриску її не зробили вчасно. Або там поламався той втриск, або пішли якісь неякісна партія деталей. Ну і нема тих деталей. Ну і я кажу, ну дивіться, ну от ви спішили, так? І толку з того, що ви тепер простоїте тих півгодини чи годину, як ви підганяли, під час тої роботи могли зробити якусь неякісну фару, через те, що ви дуже швидко то робили, могли по ходу ту фару зіпсувати. І все одно ви стоїте. Тобто, якщо брати підсумок за 8 годин, то все одно не виходить та норма, яку потрібно було зробити. Тому що роботи ламаються, деталей нема. І це так на всіх заводах, це не то, що там на нашому заводі. Я так чула від багатьох наших працівників, що це є процес, все ламається, десь може якась ланка перерватися. Для чого спішити? Ви собі краще рівномірно поскладайте той час і спокійно, без нервів, без спешки. Робіть собі ті деталі.
Тоді встигнуть з втриску прийти деталі, вони не будуть неякісні, ви зможете все проконтролювати і так далі. Я ніяк не могла зрозуміти той процес, для чого вони роблять ту швидко, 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 швидко ту годину, а потім хоба, і стали на місці, і вже нічого не роблять. Я не могла зрозуміти цього. Це якось нелогічно просто. Якби, наприклад, я була керівником, то я би сказала: давайте так, робимо з середньою швидкістю, але якісно і щоб було поменше відходів. Все. А то виходить, що через ту швидкість і багато відходів, які теж треба десь утилізувати і на це тратити гроші. І нема ніяких додаткових деталей і так далі. Тобто виходить так, що краще б ви не спішили. От, власне, і ота спешка дуже сильно на мене впливала. Я там з одною так сварилася, вона нам на мене обзивалася, я на неї, ну, я на неї не обзивалася, але казала, що чого ти мене обзиваєш, бо в них любиме слово на букву К. У нас теж таке слово є, але вони постійно то слово вживають на заводі, і я не могла до того ніяк призвичаїтись. І з тим постійно мала проблеми, що, ну, одним словом, погано почувала себе морально, почувала себе приниженою, почувала себе недооціненою і так далі. А навіть з українцями, які там вже працювали досить так довго, наприклад, рік, так, підійдеш до них, щось запитаєшся, а вони до тебе фиркають, вони тобі не хочуть відповісти і так далі. Зараз чекайте, яка то година, чи я на роботу встигаю, що встигаю. І саме більше теж мене добивало те, що з українцями, коли ти хочеш від них якоїсь допомоги, то вони до тебе так ставилися, типу, ти новічок, ти нічого не соображаєш, ти тупа. І замість того, щоб допомогти тобі, наприклад, показати, як там зорієнтуватися в тому чи іншому роботі, як його переключити, чи як його навіть відремонтувати, бо там були такі моменти, що можна було самому відремонтувати, щоб далі той робот працював. То вони не хотіли, вони фиркали, вони були недоброзичливі. І теж в цьому плані відчував себе, якби думав, ну як так, ти ж земляк, ти ж приїхав з України, ти ж маєш допомагати, ми маємо один одному. Ні, вони не допоможуть. Так що в тому плані теж себе дуже погано відчувала. Ну і, звичайно, вже після того, як проробила я довший час, і чоловік теж, то він казав, А може мені не йти з тої роботи, то так вже я вже все вмію, мене поважають. Я дуже вже освоївся швидко все це робити і якісно. Але, звичайно, ми не приїхали сюди, щоб працювати на заводі. І на початку чоловік теж мав проблеми. Він з ним теж на нього і кричали там, і підганяли і так далі. Але я думаю, що так на всіх заводах, то і зі всіма людьми, тому що ну, не може людина от народитися з тим, як то кажуть. Кожна людина має ту роботу будь-яку навчитися, мати термін того навчання, але неможливо навчитися, наприклад, за 2-3 дні, так? Це треба поступово в то вникати. А от, власне, чому я себе погано почувала морально? Тому що вони вже вимагали то в перші дні, розумієте? І це саме гірше, що от від тебе вимагають невідомо чого. Ну і все, іду я на роботу, вже підходжу до дороги, так що буде шумно. Наразі папа, потім може ще про завод зніму якесь відео.